Є квартира Лісогранівецька, тридцять чотири, Хмельницький, п'ятдесят метрів. Пішліть, покажу вам рум-тур. Тут у нас ванна. Дзеркало можна включати та настроювати. Отака от красива душова, така штучка. Тут в нас гардеробна. Отут у нас є такі штучки. Тут в нас спальня. Дзеркало, воно включається, воно дуже красиве. От такий телевізор. От таке от. Тут кухня. От така от красивенька кухня. Вона дуже удобна.
Ось тут дивись.
Отак от включається.
Не так, зайка, отам. Отут штучка така, дивись. Отак. А ну. І легенько. Оп.
Отут включається. Отакий цей.
О. Що, що це там?
Там, там посудомийка.
Так. А там що сховане?
Там от такі от всякі штучки. Тут для тарілочок, тут для чашечок,
Ага. Ти, Владос, що знайшов?
холодильник, морозилка.
Дивіться, а у нас є холодильник морозилка. Є стабільна та, така як це, посудомийка. Вона стабільна, можна стирати усе. Можна мити отут, де кран, а можна де і де посудомийка.
Отут от дуже красива вона.
Тут, тут, можна, тут, тут у нас можна вмістити все, що хочете. І, і, і тут кран такий.
Так.
Отут от дуже красива така люстра, вона включається.
Владос, іди для Злати допомагай.
Зараз ми включимо та-та-та. Включись! Отак от вона включається, вона на підвісочці. Отакі от красиві стульчики, такий столик. Є диванчик та телевізор. Можна ввечері сісти під вінішко, отак от з парою запивати.
<laughs> Якої пініжка, яка пара, ти?
Ну, це...
Зараз, братан.
<laughs> Отут от можна буде поставити столик косметичний, або можна буде щось інше поставити. Тут,
А, а, а ну дивіться, тут у нас є, є, є котел отакий, підігрів, є.
<laughs> Зараз, Златуся.
Наш ще є такий телевізор.
І телевізор є, зараз чекай, Злата щось хоче показати.
тут виходить на отакий вид на двір. Можете дивитися, хто заїжджає. Батарея. Можна ввечері так ставити під книжечку і читати.
Як ти робиш, да?
Та, та, та. А, а ну дивіться.
Ось така от квартира.
І, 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 і дивіться, і, і ще у нас є колоновка така стабільна.
Купляйте!
Можна наводити години. Та як це там?
Духовка.
Метрів можна сто, двісті, сто, чи як це там. І, і години.
Купляйте цю квартиру, ви не пожалієте.
Тему літесь.
Молодці.